Привіт всім! І сьогодні я вам покажу, як можна зробити з пікарди ще лучшу пікарду. Для цього нам понадобиться ізолента, пікарда двостволка, ще одна, сі ді диск, черкаш, сірники. Перше беремо карта, похожа на бомбу. Беремо сірники, змотуємо в круг, круг пікарди. Беремо пікарду. Ну. Термоклеєм заклеїмо. Виходить така от фігня. Беремо черкаш, беремо ізоленту або скотч, приклеїмо. Виходить у нас така от пікарда. Тут дергаємо і все нормально. Запалюємо, все. Приступимо до розробки другої. Беремо карту, беремо диск. Ну, можна так багато пікард накласти. Ще вийде таке відео. Беремо ізоленту. Прикріплюємо. Десь такий от моток. Беремо пікарду. Зараз вам все тщательно покажу. Клеїмо. Виходить у нас такий сюрікен. Її підпалюємо і пускаємо. Ну все, відео знято. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І все буде добре, випустю ще відео. Тільки вже набагато лучше. В другому відео буде, як з диска зробити сюрікен. До побачення.